Ми знаходимося <clears throat> в парковій зоні музею важкої бомбардувальної авіації, де розміщено дуже багато різноманітних військових технічних експонатів, які в тій чи іншій мірі використовувались в Збройних силах і були передані до музею для огляду. Звичайно, всі ці експонати приведені в безпечний стан. Для огляду вони безпечні, тому їх можна оглядати, дивитись, знайомитись з цими предметами. До експонатів, які знаходяться в парковій зоні, відноситься стоянка літаків, далі є майданчик артилерійського озброєння, є локація, присвячена бронетанковій техніці і таке інше. Ну, давайте ми пройдемо далі по парковій зоні і більш детально ознайомимось, що у нас знаходиться в музеї. З правої сторони ви бачите винищувач Міг-29, який, до речі, і на сьогоднішній день виконують свої завдання в Збройних силах України. Далі літак Л-39, учбовий літак, на яких льотчики, майбутні льотчики в учбових закладах вперше сідають в самостійний політ за штурвалом літака. До речі, ці літаки можна оглянути із середини. При відвідуванні нашого музею є у нас така послуга, як відвідування кабіни літаків. Тому дуже цікаво, у нас відвідувачі в вихідні дні, в суботу, в неділю можуть ознайомлюватись з цими літаками. Далі, ви бачите, також знаходиться унікальний літак Міг-27. Унікальний він тим, що в колишньому Радянському Союзі всього 200 таких літаків було на озброєнні. Це літак з прицільною системою Кайра, перехоплювач-бомбардувальник, який використовувався в Збройних силах України. В тому числі зараз такі літаки вже на озброєнні не перебувають. Далі рядом знаходиться зенітна установка ЗУ-23. В народі її називають «шилка». Шилка призначена для ураження повітряних цілей. Далі по курсу бачите літак з змінною геометрією крила Міг-23, винищувач-перехоплювач, який основна частина таких літаків перебувала в протиповітряній обороні і використовувалась для перехоплення повітряних цілей. Швидкість більше 2000 км на годину зі змінною геометрією крила. Також ви бачите унікальний такий літак Л-29, або називають його «Дельфін». Літак чеського виробництва, попередник літака Л-39. Навчальний літак, призначений для навчання курсантів, також кінець 60-х, 70-х років Майбутні пілоти навчались льотній справі саме на такому літаку. Ну і рядом знаходиться легендарний винищувач Міг-21, на якому, мабуть, всі пілоти-винищувачі, які служили в військово-повітряних силах, літали. Це самий масовий був винищувач в світі. Його історія дуже цікава, створена ще в 50-х роках, але це великий довгожитель, тому що літак унікальний по своїм аеродинамічним якостям. Він міг використовуватися і в 70-х, і в 80-х роках. Це перший літак з надзвуковою швидкістю, один пілот. Дуже багато країн закупляло цей літак в Азії, в Африці. В деяких країнах до сих пір такий літак використовується. З 50-х років вже пройшло скільки часу, а до сих пір такий літак використовується, оскільки він дуже дешевий в виготовленні і дуже багато на нього запчастин недорогих. У нас облаштована така експозиція, на якій ви бачите також космічні такі раритетні предмети. Це спускаема капсула, в якій космонавти повертались на Землю. Така капсула встановлювалась на ракетоносіях «Союз», «Восток». В ній перебувало два космонавта. І, до речі, саме ця капсула, вона була в космосі і повернута була на Землю. В ній космонавти спускались. От. Рядом знаходиться ракета Р-5, яка поставлена вертикально в якості такого пам'ятника. От. І все це символізує саме теорію космічних польотів, присвячену саме Кондратюку. Далі, бачите, на передньому плані також два експоната, гелікоптери, вертольоти Мі-8, Мі-2. До речі, ми їх відкриваємо для огляду кабіни, для огляду салонів, і відвідувачі музею можуть оглянути, подивитись, посидіти за креслом пілота, відчути себе пілотом цього вертольоту. Такі вертольоти також використовуються в Збройних силах України. Це цікаво буде подивитись, де наші захисники неба, в яких умовах виконують свої завдання. Тобто це вертольот вогневої підтримки. Також ви бачите, у нас є майданчик, присвячений артилерійському озброєнню, де знаходяться гармати різних калібрів, в тому числі і стара так звана 45-ка, і 120-й міномет, і гармата ІС-3, гаубиці, Д-20, Д-30. От, тобто це можна потрогати, подивитись, от, оглянути, вивчити ці експонати. На задньому плані ви бачите літак Су-24, це бомбардувальник з дальністю польоту до 2000 км, змінною геометрією крила, от, призначений для нанесення бомбових та ракетних ударів. От. Також унікальна машина, також використовується для враження ворожих позицій ворога. В нашому музею можуть оглянути ракети протиповітряної оборони системи Куб, які стояли на озброєння, вже зняті вони з озброєння. Також для любителів авіації можна оглянути, як виглядає авіаційний двигун. До речі, двигун з великого бомбардувальника в розрізі. Можна оглянути, подивитись, як працює цей двигун, вивчити. Також є елементи, нові елементи, експонати, які ми нещодавно поступили до нас, привезли. Це оперативно-тактичні ракети Р-17, а також інша ракетна техніка. Цю експозицію ми назвали «Горить, палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе». Залишки російської техніки, яка була знищена в ході війни, починаючи з 24 лютого 2022 року. Тут і хвостова частина з літака Су-24, і БТРи, і танк Т-80, і башта з пушкою самохідної артилерійської установки МСТА, бомби різного калібру, башта бойової машини десанту, це новітня російська розробка, яка також знаходиться, бачите, вона з такого алюмінієвого облегшеного сплаву зроблена, тобто це новітня зброя росіян, автомобіль «Тигр», ну і також пошкоджені БТР, танк і інші експонати.